Від початку навчального року в Україні запровадили уроки щастя. Ця новина спричинила дискусію серед освітян та батьків у соціальних мережах. Насамперед, чи доречно впроваджувати цей предмет під час війни? А ще як вчителі будуть оцінювати знання і навички щастя? Представники Міністерства освіти і науки запевняють, впровадження не обов'язкове, а вчителі продовжують навчатись.
Ці уроки мають бути запроваджені тільки ті школи, які виявили бажання, які виявили необхідність впровадження їх. Рекомендації щодо їх провадження, щодо їх проведення є розміщені на сайті відповідно Міністерства освіти і науки України, на сайті Інституту модернізації змісту освіти. І це не є те, що має бути обов'язково, але те, що може бути запроваджено, якщо відповідно є рішення педагогічної ради школи, якщо є запит від батьків щодо, щодо їх проведення і необхідності їх включення до освітньої програми закладу освіти. Вчителі ще проходять відповідне навчання, знову ж таки, за бажанням, тому точної кількості ми ще не маємо. Буде після того, як вони відповідно закінчать це навчання.